Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Ви вже знаєте, що з емоційного стану, коли ви можете злитися, можна отримати користь. Важливо також правильно реагувати на різні ситуації. Тож пропоную один з рецептів, як конструктивно, без шкоди собі та іншим позбутися злості. Просто необхідно порахувати до десяти та видихнути. Давайте розглянемо завдання та назвемо всі цифри в першій табличці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер вам необхідно вписати пропущені цифри в наступних табличках. Ми з вами вже проговорили про інтенсивність емоцій, чи буває ця емоція корисна, як ми можемо її виражати. Тепер пропоную по картинкам визначити, які можуть бути причини виникнення такої емоції, як злість. Наостанок пропоную виконати творчу роботу Злюка. Для роботи нам знадобиться шаблон, кольоровий папір, ножиці, клей. Починаємо працювати. Спочатку нам необхідно порвати гофропапір та заклеїти ним монстрика.
Вирізаємо шаблони по пунктирній лінії. Приклеюємо їх на основу. Ось такий монстрик Злюка вийшов у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Дякую за увагу!